Я вітаю вас, малята, в цей осінній гарний день. Сонце сяє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає, з деревами розмовляє. Листячко летить кленове, шле вам, дітки, всім вітання і найкраще побажання. Діти, запрошую вас поспостерігати. Але спочатку давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, звичайно, осінь. Подивіться, діти, яка яскрава осінь за вікном. Ой, а що це за листочок нам вітерець приніс? Спробуємо відгадати, з якого він дерева. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листя зеленіє, а восени враз жовтіє. Так, дітки, це дерево клен. Запрошую нас у гості, тож відправляємось. Клен дуже красиве дерево, яке чудово виглядає в будь-яку пору року, але восени кленові алеї стають прикрасою будь-якого міста. Осінь розфарбовує листя клена в жовті, помаранчеві, червоні кольори. Підійдемо ближче. Клен – могутнє високе дерево. Стовбур клена прямий, схожий на колону. Кора сіро-коричневого кольору. Доторкніться до стовбура. Який він на дотик? Гілочки у клена кривуваті, сучкуваті. Листя клена впізнає кожен. Воно велике, плоске, схоже на корону. Дітки, а вам що нагадують листочки восени? Листочки клена стають казковими, дають світла навіть в похмурий день. Подивіться, як світяться ці тоненькі листочки. Спробуйте і ви.
Покружляти, як кленові листочки. Малята жовті, помаранчеві, червоні листочки на тоненькій ніжці добре підійдуть для букетів. Назбирайте і ви свій осінній букет. А під листочками ховаються плоди. Плоди клена складаються з двох крилатих плодиків, що стирчать у різні боки та приросли один до одного. Ці плоди називають крилатки. Коли осінній вітерець їх зриває, вони падають, обертаються, наче гвинт вертоліта. Насіння клена крилате радіє, що вміє літати. Це клени високі, з осінньої гілки сніг проводжають в далеку мандрівку. Діти, деревина клена міцна, гнучка, тому з неї виготовляють різні музичні інструменти, такі як гітари, сопілки, скрипки, а також різноманітні меблі. А з деяких сортів клена виготовляють кленовий сироп, який використовують у десертах. Ось, діти, яка чудова прогулянка у нас вийшла. Малята, а як називається дерево, за яким ми сьогодні спостерігали? Так, вірно, клен. А у нього великі чи маленькі листочки? Так, великі. А на що вони схожі? Розумнички, на корону. А якого вони кольору бувають восени? Правильно, червоні, жовті, помаранчеві. Молодці, дітки! А наостанок хочу вам запропонувати послухати віршик про клен. Клен світиться, бо листечко багряне, то щирим золотом виблискує умить, а гляне сонце, клен казковим стане, немов чарівним полум'ям горить. У теплих кольорах приходить осінь, дарує всі відтінки, жовті кольори, і навіть вже холодна неба просінь так тепло усміхається згори. Дітки, дякую вам за увагу. До зустрічі!